Традиційно третьої суботи квітня ми відзначаємо День довкілля. Це нагода реально оцінити стан навколишнього середовища, в якому ми живемо, обдумати та оцінити дії та кроки, які кожен з нас має зробити в напрямку збереження та відновлення довкілля. Педагогічний колектив дитячого садочку «Ромашка» разом з малюками теж вирішили відзначити цей день. Відзначити по-особливому, по-дитячому, за участі казкових героїв Чепурика і Лісовичка. Саме ці казкові герої є головними відомі кожному малюку книжки, ініціатором видання якого була міська рада. І за участі шоколадної фабрики восени минулого року всі дитячі дошкільні заклади міста отримали цю книжку.
У наш час постало питання про забруднення довкілля. З кожним роком все більше і більше з'являється сміттєзвалищ, все більше забруднюються ліси, річки, повітря. І от тому нам на допомогу прийшла ось ця книжечка «Чепурик». Вона дуже цікава для дітей, корисна. Вона багато, багато чому навчає. Ми по цій книжечці багато проводили занять. Виготовляли саморуч контейнери, де розповідали діткам, які контейнери що можна розкладати. Залучаємо до цього батьків, які охоче з нами проводять толоки, саджають дерева, саджають квіти. Дітям дуже подобається, особливо коли працюємо всі разом з дорослими і з дітьми. Завтра ми відзначаємо День довкілля. І тому ми сьогодні з дітками разом відзначили от такий захід.
Цього дня в садочку було цікаво і весело. Дівчатка разом з Чепуриком робили під веселі ритми музики зарядку, хоча рухи виступаючих нагадували скоріше якийсь танок.
Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять. С чувством полного удовлетворения в заключении упражнений. Встали тихо на носочки, тянем руки, что есть мочи, прям до неба дотянись. Выдыхаем, руки вниз. Поздравляю, все в порядке. Молодцы! Конец зарядки!
Лісові квіти-проліски, яких зображали малята, у віршовій формі розповіли, що потрібно берегти матінку природу і, зокрема, лісові квіти. Після чого виконали чарівний танок з використанням блакитної тканини, яка зображала пелюстки проліска.
Поки малеча веселилася, на галявині з'явився ще один казковий герой – лісовичок. Настрій у нього був зіпсований, так як хтось засмітив галявину. Саме біля хатинки лісовичка невідомий розкидав папір, пусті пляшки та інше сміття. Але малеча не розгубилася і відразу прийшла на допомогу. Кожен з дітлахів знав, що для різного сміття є різні контейнери. Жовтий, який мусор збирається?
Туди пластмаса,
Зелений.
скло.
А синій?
Якщо кришка якась порвалася, то лежить у сирі. Папір.
Малеча вмить справилась з завданням, і лісовичок у нагороду пограв з дітлахами в деякі спортивні ігри. Після чого малеча разом з вихователями придумали оригінальне застосування пустим пластмасовим пляшкам, із яких, виявляється, можна виготовити таку чудову ракету.
Я думаю, що космічний корабель у нас готовий. Час відправлятися в польот. Гарний.
Ух ти, яка гарна космічна ракета!
Разом із Чепуриком відправитись у космос. Тримай, Чепурику.
Ой, я покажу всім своїм друзям, як гарно ви змогли змайструвати таку чудесну ракету. Дякую вам, діти. А зараз мені вже час вертатися. А ви обіцяйте мені, що ніколи не будете забруднювати довкілля. Обіцяєте?
Діти, обіцяємо.
Добре.
Шкода було дітлахам розлучатися з Чепуриком, але кожен з них запам'ятав, що довкілля треба берегти і не смітити, так як саме цьому вчить такий полюбившийся всій малечі Чепурик.
Це хлопчик, який прибирає місто від мусора.
А він гарну справу робить?
Да, гарно. Чепурик – це хлопчик, що хто хоче, щоб довкілля було чисте. Чисте. Він оберігає довкілля.
А він добру справу робить чи погано?
Добру.
А ти допомагаєш йому оберігати довкілля? Як саме?
Забирати сміття.
Свято в дитячому закладі закінчилося, але малята показали, чому навчилися, і хотілося б, щоб вони про це розповіли своїм батькам, старшим сестрам і братам. Давайте не смітити, бережіть довкілля, закликають діти. Тож давайте прислухаємось до цих слів і виконаємо їх прохання.